О, забралася.
Пусти.
Як так? Кс-кс-кс-кс.
Вона мила.
А в нас з вікна, он там з вікна вилізла. І що? Як тепер назад? О, тут собаки.
Мама, песик до тебе прийшов.
Ну, з тим котиком що? Зайшли ми в під'їзд, її перші двері в під'їзді, подзвонила. І зразу вийшла хазяйка. Я кажу, там у вас котик зверху. Вона каже, я знаю. Ну, молода така, може, постарше від мене там, на пару років. Ну, це не основне. Каже, я знаю. А чий то котик? Каже, то мій. Я кажу, то треба його якось зняти, бо вона не може знайти дороги назад. Ну, може, знає, як знайти дорогу назад, просто вона не може зійти. Ну, вона каже, та я що буду з нею робити? Я такої драбини великої не маю. А ну, я кажу, ну та, може, драбини <laughs> нема, але треба якось її зняти. Я нічого не зроблю. Ну, але вона така більше собачниця, бо тому що вона завжди гуляє з тими собаками в центрі. Має декілька, напевно, 3-4 штуки їх. Маргаритка, йдемо в садочок. Ну, а киця аж проситься, бо бачу, що нашийник, навіть вона є чиїсь. Виявилося, що то і навіть до її хазяйки одразу попали. Ну, то й все, що я... Каже, я такої драбини не маю, але вони живуть біля церкви, я думаю, все, в церкві є така величезна драбина, але... Каже, я спеціально їй відкрила ту віконечко, вона дуже хотіла, і, ну, одним словом, відкрила, і вона в ловушку попала. Та й все, ми розвернулися, пішли, але вона, якщо впаде, там є та калітка чи що, щоб вона де на ту калітку, де не впала, бо переламає собі хребет, або не знаю, чи собаки її знають, чи не знають. Можуть ще її роздерти. Йой, боже. У мене вже починає, бачите, пушитися волосся. Є така вологість в повітрі, і в мене пушиться волосся. Чи то кератин знову піти зробити? Ну, зробити, бо тому що що то за... Все, зайшли в садочок, і тут, дивіться, як класненько, з чого воно зроблено. З гречки і з рису, і з пшона. Пшона, то Маргаритка моя. Дивіться, як гарно, гарно виглядають пташки. Горобці, та, Маргаритка?
Пташки.
Ой, а тут взагалі дуже-дуже такий пташок Матвійко зробив.
Та Софійка теж є.
Є, Софійка.
І Одя. А Одя.
Привіт, мої хороші. Прийшла до мене посилка, я її замовляла. До мене прийшла замовлена посилка, вона ще прийшла до мене в понеділок, але не було часу її розпаковувати. Значить, це посилка яка? Це від, зараз я вам скажу, від Super UA Box. Одним словом, це замовляється, платиться за неї. То зараз була акція 690 гривень, і в цій посилці є три бокса, і не знати, що там поставили. Тобто це на вдачу, <laughs> яка в тебе вдача може бути будь-що, будь-що, я не знаю. Ну, одним словом, чесно сказати, навіть, ну, терпіння у мене є. Вже сьогодні який день, а понеділок, де був. Ну і, значить, сюди пішло три бокси за 690 гривень, бо так то було по акції, а так воно, здається, поза 1000 гривень. Я вже не пам'ятаю, чесно сказати. Пише, от, Самбір, все тут вказано. Значить, стакан може таке якби щось і побитися, тому не знаю, ціле, не ціле. Зараз я подивлюся і вам покажу. То перший раз я таке замовила, що провірити свою вдачу. Так, тут, значить, папір. О, папір закладений. О, якраз той папір використаю в кросовки, наповнювач, щоб кросовки гарно виглядали. І ось є такі бокси, бачите? Такий бокс супер. Ні, сюрприз. А, сюрприз бокс пише. Відкриваю, бачите, все запаковано. Легеньке, картонне. Значить. О, а що тут таке миле? Дивіться. А що тут таке? О, о, дивіться. О, чекайте, чекайте. Зараз, зараз. Така сумочка. А тут <laughs> Прям знали, що дама буде. Тобто дама то я. Подивіться, це золото. Вага виробу 70 грам. Коротше, ціни тут немає. Отак, бачите? От. Ой, чекайте, тако. Я сфокусувала, не сфокусувала. І одним словом, ось такий виріб. Ну, я нічого такого не ношу. Ой, чекайте, боже, показую, не знати, що показую. Такого золота не ношу. От, дивіться, яка краса. О, сфокусувала. Такий, як чуть не скрипічний ключ, розумієте? Клас. У. Так, добре. Це один подарок. Ой. Sorry. Так, о, це є важче. Це важче. Той взагалі був легкий. Другий. А це аж пахне. Тестер. Тестер. 60 мл. Woman. Форму Woman. Guerlain. Що тут? Guerlain. Чи що? Як воно то? Пише євро 69,99. От бачите? 69,99. Дубай. Тестер. Такі духи. Ой, трошки вони розлилися, тому що тут я покупалася після залу. Вони трошки, і знаєте, і олійка є. Прям олійка. Представляєте? О, я недавно духи купила на секонді. Теж від Woman. Тобто для Woman. А тут, ну, тобто намащуєш і відчуваєш олійку. Ну, такі приємні. Ну, я б сказала, вони мені підходять, не є для таких старших кобіт. От, так пише. Прикольно. Ой, чекай, я чихну, я щось поїла. <coughs> На здоров'я. Я поїла і почала щекати. Ще трошечки під'їла і перестала щекати. Так, то середня тяжкість, значить було дуже легеньке, важкеньке, а то трошечки легше від того, що я відкрила другу посилку. Друга посилка.
І знов. Ой. І знов у мене 66, 69. Ні, 69, 99 теж так само. Теж тестер for woman. Ніна пише. Ніна, а тут не Ніна, а тут Мон. Мон, а тут Ніна. Ніна. Зараз надушуся і буду спати. Ой, зараз нічого не почую. Тут, бачите? О. Зараз. Не знаю. Угу. То, таке, знаєте, ну, якщо так на перший погляд, то значить, апельсинка. Щось таке, цитрус. Ніна Річі. Ну, одним словом, з тої посилки попалося мені ось так. Дві духи і одна, значить, позолота ось така. Ось така. Не фокусує, не фокусує. Ось так. Спробувала. Ну, ще казали, що там може бути гроші, може бути, хто як кому попаде, навушники від айфона, гроші, то теж духи, тако, ну, одним словом, отак попадається. У мене попалися, значить, дві пари духів і одна позолота. Одним словом, треба ще цепочку <laughs> виграти. Ось так. Ну, нічого, правда? За 700 гривень. За 130 гривень ще посилка. Ну, тобто передачу, що я ще оплатила. Та прикольно. Угу. Угу. Ну, тобто, не відштовхуючи духи, такі приємні, ненав'язливі, приємні. Ну, якраз такі весняні. Угу. Так, класно. Угу. Вгадали, прям вгадали. Все. Клас, супер. Так, і все, бачите, все пусто, пусто. Коробочки пусті. Пусті. А я така думаю, йой, а що там таке легке? Та сама перша коробочка. Думаю, йолки-палки, буде пуста. Буде пуста. А там просто от була торбиночка, і в торбинці було це. Нічого собі. <laughs> Все. От.